Віталію, як правильно підібрати насос на твердопаливний котел? Як зрозуміти, який насос для якого твердопаливного котла підійде? Дякую за запитання. Все залежить від потужності котла та площі вашого будинку. Для початку потрібно врахувати, скільки літрів води потрібно перекачувати. Для старих систем з реєстром використовується коефіцієнт 15 літрів на 1 кВт потужності котла. А для нових систем з радіаторами 8 літрів на 1 кВт. Для старої системи 20 кВт, 15 літрів на кіловат дорівнює 300 літрів. До нової системи 20 кВт. 8 літрів на кіловат дорівнює 160 літрів. Більшість насосів мають графіки, що відображають їх характеристики: продуктивність, напір та швидкість. Наприклад, припустимо, для котла з потужністю 20 кВт з новою системою вам потрібно 160 літрів на годину. Для цього підходить насос з продуктивністю 40-50 літрів на хвилину при напорі близько 4-5 метрів.